Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У будинку по вулиці Героїв України, тридцять два тече дах. Люди кажуть, не в змозі впоратися із проблемою самотужки. У Полтаві планують створити три районних військкомати замість одного об'єднаного міського. Із брифінгу начальника служби зв'язків з громадськістю обласного Т Ц К та С П Романа Істоміна. Сьогодні у чистий четвер печуть паски, а потім збирають великодній кошик, що кладуть у нього полтавці. А тепер про це та інше більш докладно. Живуть між протікаючим дахом та вологим підвалом. У квартирах на стінах грибок та вода. Так вже понад десять років почувають себе люди, що мешкають у будинку по вулиці Героїв України, тридцять два. Невелику частину даху відремонтували своїми силами, але без допомоги міста їм не впоратися, кажуть місцеві. Розбиралися у проблемі мої колеги.
Тут починаються наші проблеми на криші. От тече по всій балці вода. Від начала і до самого кінця.
Між протікаючим дахом та вологим підвалом так вже понад десять років живуть мешканці багатоповерхівки по вулиці Героїв України, тридцять два.
Все гниле, влажне. Це наша конструкція, яку ми, яку, якою ми ловили воду. От, натягували пленку, там є дирочка, робили лієчку і проводили в центральну каналізацію. Таким чином у нас вода стікала туди, а не, не на під'їзд.
Біда і у підвалі, тут течуть крани, і ржаві труби руйнуються.
Навіть земля вже почала просідати. Ну а вечором, коли масово люди починають купатися, то водички у нас хватає.
Водопровідні комунікації в підвалі і частину покрівлі частково підлатали власними силами і власним коштом. Усе обійшлося в понад шістдесят тисяч гривень, говорить Сергій Корнієнко.
Прошлий рік ми зняли старий рубероїд з цього дуже проблемного нашого участка. За свої кошти купили рубероїд, всі мастики, цементні суміші, зробили, заліпили щілини. Тут великі були щілини по шву, порозходилися там такі щілини.
Частковий ремонт проблеми не вирішив. Волога, пліснява та грибок все рівно є. І не лише на дев'ятому поверсі, а й нижче. Це на прикладі своєї квартири демонструє нам пані Ольга. Жінка проживає на восьмому поверсі.
Тече по під'їзду, Все вздимається, плесень проходить сюди, отходять всі обої, везде одна плесень. Подвальний запах в квартирі, потому що все чорне. Даже вещи стоят в шкафу, вещи покриваються плесенью.
Люди неодноразово зверталися в ЖЕО номер два та в міську раду, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
У нас не вистачає просто коштів, і нас всі футболять. Півтора року ми просимо ЖЕК, щоб поміняли стояки, крани в підвалі. Нам сказали, нема матеріалу. З чотирнадцятого року почали писати всі заяви, всі відповіді у нас маються.
Криша тече повністю по тому, по коридору, тече аж до першого етажу. А саме латайте, так а що ж ми саме лататимемо, пенсіонери і інваліди тут живуть в основному.
Заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко запевнив, програмою розвитку управління Ж К Г ремонт дахів на цей рік передбачений.
Ми плануємо передбачити заходи щодо ремонту тієї покрівлі в цьому році. Це програма розвитку управління житлово-комунального господарства міста Полтава. А також нагадую, що це будівля перебуває на утриманні у ЖЕО два, але ЖЕО два це не їх зона відповідальності, вони не повинні виконувати ці роботи з ремонту покрівлі.
За словами місцевих, в їхньому однопід'їзному будинку працює лише п'ять мешканців, решта – пенсіонери та люди з інвалідністю. Тому самотужки без допомоги влади міста з ремонтом аварійного будинку вони не впораються.
У Полтаві почали косити траву та ремонтувати дороги. У Петровському парку сьогодні працювала газонокосарка декоративних культур, а по вулиці Державного прапора комунальники почали виконувати ямковий ремонт проїжджої частини. Як розповів майстер із виконання ремонтних робіт, спочатку провели холодне фрезерування.
За декілька хвилин буде гарячий асфальт, ямки будуть оброблятися в'яжучими матеріалами і будемо асфальтувати. Ремонт виконується в погоду, яка дозволяє якісно робити ремонт. Далі по плану у нас вулиця Монастирська, вулиця Лугова, вулиця Котляревського, ну і декілька ще інших.
Людям, чиї оселі постраждали унаслідок ракетного удару у Супрунівці, почнуть встановлювати вікна та балконні блоки. Перша партія від міжнародних благодійників приїхала сьогодні. Скільки всього виготовили конструкцій на заміну, хто цим займався та які саме склопакети отримали люди, дізнавалися наші кореспонденти.
Постраждалим від ракетного удару по цивільній інфраструктурі у Супрунівці почнуть встановлювати вікна. Перша партія сто п'ятдесят дев'ять комплектів від міжнародних благодійників вже прибула у Старостинський округ. Всього внаслідок ворожого влучання восьмого квітня було пошкоджено понад двадцять будинків, говорить секретар Полтавської міськради Катерина Ямщикова. Люди залишили заявку на заміну понад пів тисячі вікон.
Після обстрілу цивільної інфраструктури на наступну добу ми зв'язалися з фондом.
Е, буквально на наступний день після цього ми дали орієнтовну кількість вікон. Після цього десь через тиждень у нас приїхала команда, яка від фонду почала точні заміри і точний облік вікон. І після цього десь ще буквально тиждень і вікна вже тут. Перша партія. Тобто реально дуже швидка робота фонду.
Заміна віконних конструкцій та балконів для місцевих мешканців буде повністю безкоштовною, адже відбуватиметься вона в рамках програми американської організації джем у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. Встановлюватимуть двокамерні енергозберігаючі склопакети. Середня вартість однієї такої віконної конструкції близько ста шістдесяти доларів, говорить координатор віконної програми від джем Олександр Бабенко.
Програма, вона в першу чергу передбачає встановлення вікна, відливу і оперативне його виготовлення, перевезення, встановлення, для того, щоб людина могла як може швидше повернутися в свою домівку. Далі ми вже додатково можемо мати можливість розглядати улаштування укосів, можливо, деякі ремонтні роботи, проведені заміри близько п'ятисот віконних конструкцій. Це може бути стандартне маленьке вікно, середнє вікно або вихід на балкон. Це якраз ті перші, перша лінія віконних конструкцій, які е, є в, в житловому приміщенні.
Як тимчасовий порятунок у квартирах, що опинилися в епіцентрі ракетного удару, вікна закрили О С Б листами. Люди кажуть, влада спрацювала оперативно та професійно.
В першу чергу постраждали вікна, балконні блоки, ну, то есть все випало. Ну і, ну, якби таке, от коси, щекатурка таке, плітка підходила, ну, якби таких масштабних руйнувань то нема. Саме головне — це вікна. Бригади тут працювали, ну, після вибуху там буквально день-два і позашивали все, ну, на перший момент. Нам благодійний фонд пообіцяв встановити вікна.
А це квартира пенсіонерки Лідії Боклах. Вона говорить, добре, що невдовзі повернуть вікна, бо ковдра і подушки, якими жінка самотужки закрила вікно, пропускають вітер.
Як дуже дує, закриваємо тоді, щоб менше тягло і клійонку не порвало, бо її хлопаєш туди-сюди. У нас же ж як оце случилося, пішли ж великі вітри. Пам'ятаєте, які були на Полтавщині теж вітри? І ото ми зразу його й оббили.
Ще одну партію віконних конструкцій благодійники обіцяють доставити вже наступного тижня. Нагадаємо, окрім заміни вікон, кожний член родини, який проживав у постраждалій оселі, отримав з бюджету Полтавської тергромади грошову допомогу. Далі, після обстеження фахівцями ступеню пошкодження помешкання, люди отримують наступний транш.
У Полтаві планують створити три районних військкомати замість одного об'єднаного міського. Про це сьогодні на брифінгу повідомив начальник служби зв'язків з громадськістю обласного Т Ц К та С П Роман Істомін. За його словами, ці терцентри комплектування будуть розташовані у Київському, Подільському та Шевченківському районах міста. Їх формують, щоб зменшити навантаження на міський Т Ц К. Адже, як зазначив Роман Істомін, упродовж останніх днів по всій області біля терцентрів комплектування зросли черги чоловіків. За його словами, це ніяк не пов'язано із набуттям чинності змін до закону про мобілізацію, оскільки більшість тих, хто звертається до військкомату, люди, які мають відстрочку від мобілізації або ж бронювання.
До Т Ц К та С П з'являються, да- е, звертаються далеко е, не лише військовозобов'язані, які е, хочуть або повинні е, оновити свої військово-облікові дані. Переважно до Т Ц К та С П звертаються військовозобов'язані, які е, вже заброньовані за підприємствами. Потрібно розуміти, що бронювання е, не назавжди, е, і крім того, що е, особа заброньована, інформація, е, ну, її військово-облікові дані також повинні оновлюватись. На них поширюються правила е, військового обліку, зокрема проходження військово-лікарських комісій. Тому до Т Ц К та С П приходять громадяни, які заброньовані за підприємствами, вносять зміни е, своїх персональних даних, повідомляють їх та проходять військово-лікарську комісію.
І у Свято-Успенському соборі у Полтаві сьогодні попрощалися із солдатом Євгенієм Рябоволом. Воїн Збройних сил України служив на посаді гранатометника. Євгеній був батьком, вірним чоловіком та побратимом. Хто проводжав в останню путь воїна, бачила наша знімальна група.
У Свято-Успенському соборі в Полтаві прощалися з сорокалітнім полеглим воїном Збройних сил України. Солдат Євгеній Рябовол народився у селі Смородщина Полтавського району, а своє життя прожив в обласному центрі. Тут він одружився та взяв на руки свою єдину доньку. Близький товариш Євгенія пригадує воїна як світлу та гарну людину, яка завжди приходила на допомогу.
Добрий, добродушний, без вредних звичок. Що я можу ще сказати? Хороший батько. Добродушний, не знаю. Не знаю, що сказати. Сміливий.
У мирний час Євгеній мріяв збудувати власний дім для своєї родини, розповідає близький родич полеглого бійця Олександр. Додає, що родина для Євгенія була завжди на першому місці.
Він був будівельником, їздив. Ну, працював. Працював для сім'ї. Що, що, чим, чим людина займається в мирний час? Сім'ю свою забезпечує. Це в нього хобі була сім'я.
Сім'я, дитина, дочку свою дуже любив.
На військову службу до лав Збройних сил України Євгеній вступив двадцять шостого липня дві тисячі двадцять другого року. Проходив службу на посаді гранатометника. Побратим полеглого воїна Микола згадує Євгенія як вірного товариша та відповідальну людину.
Він був дуже хороший, був дуже хороший чоловік. Таких, як він, мало. Був натуральний побратим. Можна було на нього положитися, надіятися можна на нього було завжди. Ніколи він ніде ніколи взагалі не зраджував. Служили в місті нормально ми. Та мрію, машину купив, собирався жити далі. Війна забрала.
Загинув Євгеній Рябовол двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині під час бою, де отримав поранення несумісні з життям.
На Великдень комендантська година на Полтавщині діятиме без змін. Вона триватиме із нуля годин до четвертої ранку. Освятити паски можна до та після неї, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Цього дня буде збільшено кількість авто та піших нарядів поліції у кожному населеному пункті, додали у Національній поліції України. Біля релігійних споруд охорону публічного порядку будуть забезпечувати співробітники Нацполіції спільно із Де Ес Ен Ес.
Створено резерви з числа поліції особливого призначення, вибухотехнічної служби та кінологів. Загалом забезпечуватиме правопорядок більш ніж двадцять три тисячі правоохоронців разом з нашими колегами з Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми очікуємо, очікуємо, що в тринадцять тисяч культових споруд буде богослужіння, яке відвідає приблизно десять мільйонів громадян.
Сьогодні, у чистий четвер, українські господині за традицією випікають паски на Великдень. Після цього починають збирати великодній кошик. Як виглядав він декілька століть тому та що кладуть у сучасний кошик, дізнавалася наша знімальна група.
Четвер Страсного тижня за українською традицією називають чистим. Саме цього дня господині випікають великодні паски, говорить настоятель Свято-Покровської церкви Полтави Православної церкви України Миколай Храпач. А після четверга починають збирати пасхальний кошик, додає він.
За традицією нашою, якраз в четвер і випікають господині паски, щоб зустріти велике найвеличніше свято Воскресіння Христове. Коли настає свято Воскресіння, освячує паску, яйця, сало, м'ясо, хрін, ковбасу, все те, від чого вона утримувалася під час посту.
Великодня випічка, ковбаси та сало – це вже традиційний набір продуктів для пасхального кошика. Не можна забувати про ще один обов'язковий продукт – фарбовані яйця, говорить етнолог Лариса Оніщук.
Традиція крашення яєць іде в сиву давнину, ще з часів язичництва.
І, звісно, що красили яйця з підручними засобами. Були майстрині, які, звісно, розмальовували за допомогою воску, тобто робили писанки з певними орнаментами. Все це е, готовилося е, заздалегідь в четвер, наприклад, або вже в суботу. В п'ятницю в Страсну нічого не робилося.
Та великодній кошик – це не тільки продукти, обов'язково його атрибут – вишиті рушники.
На кожне свято були свої спеціальні ритуальні рушники. І на Пасху вишивалися окремі рушники, які використовувалися раз на рік тільки на Пасху. Певний рушник клали, наприклад, до пасхального кошика, а певний рушник стелили на стіл, накривали вже паски, наприклад, такими рушниками.
Зараз на Великдень люди несуть великий пасхальний кошик, де можна знайти все, що завгодно, навіть домашню консервацію, говорять священнослужителі. Але не варто забувати й про заборони.
Люди не розуміють, що на Пасху треба освячувати тільки ті продукти, які, ну, в традиції в Україні. От я з дитинства пам'ятаю, як дідусь приходив з церкви, розкривали кошик, паски, ковбаска, сало, хрін, сідали всі і розговівалися. Так і зараз цю традицію треба берегти. А коли приносять алкоголь, самогон, горілку, вино, ну, браття і сестри, ну це, це, це гріх.
Полтавка Дарина розповідає, що обов'язковим продуктом у її пасхальному кошику вже не один рік є самостійно випечена паска. Для родини Дарини випікання паски є сімейною традицією.
Ми готуємо паски самі. У нас це традиція, де вся сім'я збирається, ми всі готуємо паски. Там додається дуже сильно всього багато, бо у мене мама повар, і вона там вже скільки тих пасків перепекла, що ми з усіма начинками, з чим хочеш їх печемо, всією родиною.
А ось полтавець Іван розповідає, що в його родині є традицією покласти до пасхального кошика гроші. Саме вони повинні принести на наступний рік добробут та достаток.
Я кладу гроші так, щоб гроші в кошельки були. Просто звичайну гривню, і щоб посвятили її, і все, і вкладу якось в кошельок, якийсь карманчик. Я так роблю, і в принципі це така традиція в нашій сім'ї, то ми так робимо.
За українською традицією, під час випікання пасок не можна лаятись та грязкати дверима, нагадує етнолог Лариса Оніщук. Паска повинна випікатися у тиші та злагоді.
Сьогодні у Полтаві нагородили тренерів та спортсменів із пауерліфтингу. Чотирьом призерам обласних змагань та всеукраїнських чемпіонатів із силового виду спорту вручили подяки та почесні грамоти від Полтавської обласної ради. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
За активну участь в спортивних змаганнях, сміливість, оптимізм, завзятість у досягненні мети та волю до перемоги. Від депутатського корпусу, від керівництва ми вам висловлюємо подяку.
Все.
Тренерів та спортсменів, призерів обласних змагань та всеукраїнських чемпіонатів з пауерліфтингу нагородили подяками та почесними грамотами Полтавської обласної ради. Відзнаки за активну участь у змаганнях, значний внесок у розвиток українського спорту і фізичного виховання молоді вручив спортсменам перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Я вас вітаю. Дякую вам.
Ага.
Сьогодні ми нагороджували і спортсменів, і тренерський склад, тому що навіть в цих складних умовах здійснюється організація змагань, готуються спортсмени, в тому числі в міжнародних, для участі в міжнародних змаганнях. І сьогодні безпосередньо ми якраз вітали і дякували тренерському складу за підготовку спортивної молоді, за підготовку спортсменів для участі у змаганнях. І в тому числі привітали молодих, дуже молодих обдарованих спортсменів, які зараз будуть приймати участь і захищати Україну на європейському рівні, на міжнародних змаганнях.
Цей силовий вид спорту розвиває витривалість та силу духу, говорить тренер з пауерліфтингу Артур Нат. Він виховав багато поколінь спортсменів, серед яких чотири чемпіона України.
Вітаємо, дякуємо вам.
Маю досвід роботи вже більш ніж п'ятнадцять років. Є досягнення в цьому виді спорту як на обласній арені, так і на всеукраїнських змаганнях, так і наш спортсмен входить в состав збірної України з пауерліфтингу.
Серед нагороджених шістнадцятирічний Андрій Лохвицький, член збірної України, багаторазовий переможець та призер області, срібний призер чемпіонату України дві тисячі двадцять четвертого року з класичного жиму лежачі.
Ну, я займаюся десь півтора року пауерліфтингом. Це цікаво. Просто дізнатися, наскільки, наскільки ти зможеш побачити себе у цьому спорті.
А вже у серпні спортсмен-пауерліфтер Андрій Лохвицький виступить на чемпіонаті Європи в Туреччині.
Чоловіча та жіноча енергія у кожному з нас. Як досягти рівноваги? Цьому навчали полтавок на практичному занятті із метафоричними асоціативними картами «Гармонізація жіночої та чоловічої енергії». Пройшов він у рамках благодійного проєкту «Фестиваль можливостей для мам». Як маккарти допомагають віднайти життєву гармонію, дізнавалися наші кореспонденти.
Сьогодні у нас практика з дівчатами, гармонізація чоловічої і жіночої енергії разом з картами.
У кожній жінці є внутрішній чоловік, а в кожному чоловіку внутрішня жінка. Як врівноважити в собі чоловічу та жіночу енергії? Цьому навчали полтавок на практичному занятті з метафоричними асоціативними картами.
Карти допомагають нам гармонізувати. Людина усвідомлює, у неї чого більше, жіночого чи чоловічого, і потім по картам, за допомогою карт, вона е, знає, як більше, щоб була дівчинка, як приймати рішення, там чоловіча енергія. І всі розуміють, жіноча енергія – це більше за відпочинок, за витрачання грошей. А внутрішній наш чоловік, він відповідає за те, щоб заробити гроші. І це треба гармонізувати.
На метафоричних асоціативних картах люди, події та абстракції, що викликають у кожного певні асоціації. Робота з ними дозволяє зрозуміти, які якості в собі розвивати, аби досягти успіху та психологічного комфорту, зазначили на занятті.
Імпозантний, сексуальний.
Угу.
А, ну, класний, коротше, чоловік. Вообще крутий. Щось їй не подобається, вона зла.
Це впливає на наше життя, на наші відносини, навіть на те, як ми приймаємо рішення.
Організували практикум для жінок в рамках благодійного проєкту «Фестиваль можливостей для мам», що проходить у Центрі культури та дозвілля.
Всі наші семінари відбуваються за донат. У нас є мета, на яку ми збираємо, це квадрокоптери, і тому наші ці зустрічі є благодійними. Тренінги і про саморозвиток, про красу, про догляд за дитиною, міфи педіатрії, як правильно поводитися з грошима, як розвивати свій бізнес.
Благодійний фестиваль можливостей для мам заснували у Полтаві минулого року для мотивації та саморозвитку сучасних жінок. Цьогоріч для них проведуть сімнадцять різних тренінгів.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.